Сьогодні 25 травня. Ось і настав день виборів. Скоро члени дільничної виборчої комісії зберуться на виборчій дільниці. Сьогодні для них важливий та відповідальний день. З 8 до 20 години буде проходити голосування. До речі, а що ж відбувається на самій дільниці? Не раніше ніж за 45 хвилин до початку голосування дільнична виборча комісія проводить своє засідання. На початку засідання перевіряється кворум. Члени дільничної виборчої комісії оглядають стрічку, якою було опечатано сейф, перевіряють, чи немає на ній пошкоджень, і перевіряють, чи відповідають дійсності підписи на цій стрічці, а також відтиск печатки дільничної виборчої комісії. У разі виявлення пошкодження стрічки, якою було опечатано сейф, або невідповідності підписів чи печатки на ній, дільнична виборча комісія негайно повідомляє про це органи внутрішніх справ та окружну виборчу комісію. Після цього члени дільничної виборчої комісії перераховують виборчі бюлетені, про що складається акт, який підписується всіма присутніми при цьому на засіданні дільничної виборчої комісії та скріплюється печаткою комісії. Кількість виборчих бюлетенів, зазначена у вказаному акті, вважається кількістю бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією. Якщо стрічка не пошкоджена, голова дільничної виборчої комісії відкриває сейф, дістає виборчі бюлетені, оголошує кількість виборчих бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією відповідно до відомостей, зазначених у витягу із протоколу окружної виборчої комісії про передачу виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям чи у акті, складеному дільничною виборчою комісією, якщо такий акт складався. Ці відомості секретар комісії заносить до протоколу про підрахунок голосів виборців. Голова дільничної виборчої комісії на засіданні комісії перед початком голосування надає для огляду членам дільничної виборчої комісії, присутнім кандидатам на пост президента України, їх довіреним особам, офіційним спостерігачам, представникам засобів масової інформації по черзі всі наявні на виборчій дільниці виборчі скриньки. Після огляду скринька пломбується, після чого у неї опускається контрольний лист, у якому зазначається номер територіального округу, номер виборчої дільниці, час його вкидання у виборчу скриньку, підписи голови, заступника голови, секретаря та інших членів дільничної виборчої комісії, кандидатів, їх довірених осіб, офіційних спостерігачів, які присутні при цьому. Контрольний лист підписується цими особами, їхні підписи скріплюються печаткою комісії. Після вкидання контрольного листа голова комісії надає для огляду наступну виборчу скриньку і проводить з нею ту ж процедуру.
Після опечатування останньої виборчої скриньки та вкидання до неї контрольного листа і встановлення великих стаціонарних виборчих скриньок на відведені для них місця, виборча дільниця вважається готовою для проведення голосування. Малі переносні виборчі скриньки розміщуються у приміщенні для голосування отворами для бюлетенів вниз у полі зору членів дільничної виборчої комісії та інших осіб, присутніх на виборчій дільниці під час голосування.
Ірино Павлівно, Олена Михайлівно, візьміть, будь ласка, виборчі бюлетені, які ви будете видавати виборцям в приміщенні для голосування. Олександре, візьміть, будь ласка, виборчі бюлетені для організації голосування за місцем перебування виборців. Їх рівно стільки, скільки виборців включено до витягу із списку виборців. Тобто, якщо при голосуванні за місцем перебування виборець помилиться, ви, на жаль, не зможете надати йому інший бюлетень замість зіпсованого. Всі, хто отримали виборчі бюлетені, засвідчіть, будь ласка, факт отримання бюлетенів у відомості, яку надасть секретар, проставляючи підпис. Не забудьте, що з цього моменту вам слід берегти бюлетені як зіницю ока, адже тепер ви забезпечуєте збереження бюлетенів і дотримання порядку їх видачі виборцям.
Перед початком голосування дільнична виборча комісія має проінформувати окружну виборчу комісію про кількість виборців, внесених у список виборців на виборчій дільниці на момент початку голосування, а також про кількість виборців у витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування.
Дуже добре, для цього мені потрібен документ, який підтверджує вашу особу та посвідчує громадянство України.
Ось мій паспорт.
Контрольний талон виборчого бюлетеня зберігається у члена комісії, який видав виборчий бюлетень. При цьому робити на виборчих бюлетенях будь-які інші позначки забороняється. Голосування на виборах президента України є таємним. Забезпечення таємності волевиявлення виборців під час голосування покладається на дільничну виборчу комісію. Контроль за волевиявленням виборців забороняється. Фотографування, відеофіксація в будь-який спосіб результатів волевиявлення виборців, в тому числі особисто виборцем, в кабіні для таємного голосування, а також демонстрація виборців результатів волевиявлення у приміщенні для голосування забороняється і є порушенням таємниці голосування. Членам виборчої комісії, іншим особам забороняється вчиняти будь-які дії і розголошувати відомості, які дають можливість встановити зміст волевиявлення конкретного виборця.
Для забезпечення голосування громадян з обмеженими фізичними можливостями в приміщенні для голосування облаштовується одна спеціальна кабіна для таємного голосування, в якій може розміститися інвалідний візок.
Шановний, ви хочете проголосувати?
Та ні, дякую. Я вже проголосував на іншій дільниці. Але як мер міста я можу знаходитись будь-де. Ви що, мене не впізнали? Мене ж кожна собака в цьому місті знає. Ось і до вас завітав. Подивитись, як ви тут свої вибори проводите.
Вибачте, але законом не передбачено можливість вашої присутності у приміщенні під час виборів. Покиньте, будь ласка, приміщення. Інакше я змушена буду звернутися до працівника органів внутрішніх справ по допомогу.
Шановна, звертайтесь до будь-кого. Але як мер цього міста я можу ходити тут скрізь.
Покличте, будь ласка.
Ну-ну.
Шановний, підемо.
Добре.
Шановні члени комісії, наші колеги відбувають для організації голосування виборців за місцем перебування.
У контрольному листі зазначається номер виборчої скриньки, час виходу, година та хвилини членів виборчої комісії для проведення голосування виборців за місцем перебування, кількість отриманих ними виборчих бюлетенів, прізвища членів дільничної виборчої комісії, яким видані виборчі бюлетені. Контрольний лист підписується присутніми членами виборчої комісії, підписи яких скріплюються печаткою виборчої комісії та, за бажанням, кандидатами, їх довіреними особами, офіційними спостерігачами.
Добрий день.
Добрий день, проходьте, будь ласка.
В зв'язку з вашою хворобою у вас є можливість проголосувати вдома.
Виборець чи члени його сім'ї не можуть не допустити членів комісії, які проводять голосування, а також офіційних спостерігачів, кандидатів на пост президента України, їх довірених осіб, які мають право бути присутніми при проведенні голосування, до приміщення, де такий виборець голосує. У разі відмови допустити зазначених осіб у приміщення, де перебуває виборець, йому відмовляється у проведенні голосування за місцем його перебування. Виборець голосує особисто у режимі таємного голосування, без присутності будь-кого, у тому числі кандидата на пост президента України, офіційних спостерігачів, членів виборчої комісії.
Доброго дня. Я хотів би проголосувати.
Дуже добре, але для цього мені потрібен документ, що посвідчує вашу особу і підтверджує громадянство України.
Ось мій паспорт.
Дякую. Вибачте, але вас немає в списку виборців. Я не можу видати вам виборчий бюлетень.
Як це немає? Я вже місяць як переїхав в цю квартиру. Чому мене немає?
Я не знаю чому, напевно, сталася якась помилка, але я не зможу вам допомогти нічим.
Я буду скаржитись.
На жаль, ви знаєте, ми все одно не зможемо внести вас до списку виборців, тому що законом не передбачена можливість внесення змін до списку виборців в день виборів. Але ви зможете звернутися до органів ведення Державного реєстру виборців і виправити цю помилку для того, щоб проголосувати при повторному голосуванні у разі його проведення.
Я і до органу ведення державного реєстру виборців піду. І вам також буду скаржитись. Я цього так не залишу.
Під час проведення голосування дільнична виборча комісія не розглядає скарги. Якщо такі скарги надходять під час голосування, комісія повинна їх розглянути одразу після закінчення голосування, але до початку підрахунку голосів. Звичайно, що у задоволенні такої скарги, як подав наш герой, слід відмовити.
Ось і повернулися наші члени комісії, які організовували голосування за місце перебування виборців. Давайте переносну виборчу скриньку поставимо її в полі зору дільничної виборчої комісії, офіційних спостерігачів, представників засобів масової інформації.
Я певно зіпсувала. Зверніться, будь ласка, до голови.
Доброго дня. Я, напевно, зіпсувала виборчий бюлетень, поставила позначку не за того кандидата. Що мені робити?
Ви можете звернутися з письмовою заявою до члена виборчої комісії, який видавав цей виборчий бюлетень, з проханням видати інший виборчий бюлетень.
Член виборчої комісії видає інший виборчий бюлетень тільки в обмін на зіпсований, про що робить відповідну позначку у списку виборців напроти прізвища виборця і розписується. Зіпсований виборчий бюлетень негайно погашається як невикористаний, про що складається акт. Зіпсований і погашений виборчий бюлетень при підрахунку голосів враховується як невикористаний і запаковується разом із контрольним талоном у пакет з невикористаними виборчими бюлетенями.
Шановні виборці, за 5 хвилин закінчується голосування. Виборці, що прийшли до дільниці для голосування, мають право проголосувати.
Ось і закінчилося голосування. Попереду найскладніша частина роботи дільничної виборчої комісії – підрахунок голосів.